Росіяни всю ніч атакують Україну шахедами. Повітряна тривога досі триває на півночі та сході. Дрони зайшли з Сумщини і рушили на захід, постійно змінюючи напрямок. І усі дрони, які атакували Київ, сили оборони знешкодили, повідомили в міській військовій адміністрації. Унаслідок падіння уламків у двох районах столиці спалахнула пожежа, її ліквідували. У Шевченківському районі уламки пошкодили дорогу та лінії електропередачі. У гуртожитку та ще в щонайменше 4 будинках вибило вікна. Інформації про постраждалих немає, повідомили в міській військовій адміністрації. Тривогу оголошували двічі, сумарно вона тривала понад 5 годин. Серед дронів, які Росія запускає щодня в Україну, виявили і нові безпілотники. Вони мають термобаричну бойову частину. Що це, розкаже Влад Величко.
З початку осені росіяни тисячами запускають шахеди по території України. Ударні дрони окупантів нищать наші мирні міста. Під час останніх жовтневих атак експерти лабораторії вибухотехнічних досліджень виявили безпілотники «Шахед-136» із термобаричними боєголовками.
Фахівці кажуть, що 26 жовтня і 29 жовтня вони їздили по містам, де знаходили уламки шахедів. Оце вони вивчали і прийшли до висновку, що росіяни почали використовувати ці бомби в шахедах.
То що ж таке термобарична боєголовка?
Чи їх називають там вакуумні бомби.
Відмінностей у термобаричного і звичайного шахеда, крім зміненої бойової частини, майже немає.
Зміна саме бойової частини, да, і все більше там на яких таких там, ну, є певні доопрацювання, але тут вони не складні для в цьому випадку.
А складається вона з...
Газова суміш, яка при ініціації підриву використовує повністю весь кисень, і за рахунок цього получається така вибухова хвиля, яка зносить все, що там знаходиться. Частина цього заряду, вона складається з самої запалювальної суміші, і відповідно до цього там, ну, як правило, стоїть три підривника.
Це оновлення зроблено тільки для того, щоб збільшити вибухову силу дрона та ще більше руйнувати нашу цивільну інфраструктуру.
Ще розрахована на знищення будівель, якихось укріплень. При цьому, ну, основною метою стоїть пробити, попасти всередину для того, щоб там вже це облако не зробило більше шкоди.
Використання таких боєголовок по мирних порушує закони ведення війни.
Коли це використовується для атак по цивільному населенню, то це вже вважається військовим злочином. І Це вже може бути розглядатися на рівні кримінального суду в Гаазі.
Й попри все, наші сили ППО успішно нищать як звичайні, так і термобаричні ударні дрони. Бо з понад 3000 шахедів, які росіяни випустили по Україні лише від початку вересня, більшість з них або знищені, або локаційно втрачені. Влад Величко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.